Є карта, є яри в Ялівщині, є вода. Ну, дуже гарне місце для дітей, для проведення змагань, для, взагалі для туризму водного, пішохідного, велосипедного. Мені здається, що ну, в Чернігові я навіть не уявляю, де ще можна було б так розвиватися.
У центрі дитячо-юнацького туризму двадцять чотири гуртки, в яких займається близько триста вісімдесят дітей. Це комунальний заклад позашкільної освіти, куди приходять діти різного віку. Серед них є переможці та призери всеукраїнських змагань зі спортивного туризму.
На базі команди нашого центру була сформована збірна команда Чернігівської області, яка на чемпіонаті України посіла друге місце з чемпіонат України з пішохідного туризму. Ми, наприклад, щоб такі результати отримати на чемпіонаті України, ми тут три тижні прожили у цьому лісі, от буквально за цим будиночком, там тренувалися, бігали по лісу, плавали, тут на полігоні лазили. Без цих трьох тижнів ми б навіть в п'ятірку не попали.
Зараз у центрі займаються два гуртки через те, що в будівлі немає тепла. В них індивідуальне опалення, а договір на постачання газу й досі не підписаний. На сесії міської ради міський голова Владислав Атрошенко розповів про можливість продажу цієї будівлі на аукціоні.
На сьогоднішній день в умовах локдауну вже другий рік, там майже ніяких не відбувається занять. Приміщення, якщо я не помиляюсь, вісімдесятого року збудоване. Приміщення, чесно кажучи, без опалення належного, і воно руйнується. І я задав питання, ми його утримуємо ціною шістсот тисяч гривень на рік. Я задав питання, яка думка громади, яка думка депутатів, нам далі утримувати це, чи нам його виставити на аукціон?
За словами правозахисника Олександра Гашпара, разом з будівлею центру можуть віддати в оренду й три з половиною гектари землі, яка належить місту.
Щодо нерухомості питань, можливо, і немає, але разом з тим він сказав про те, що мова йде і про майже територію три з половиною гектара землі, яка огороджена навколо цього будинку парканом. Велика ймовірність того, що той, хто купує, буде купувати цю нерухомість і право на земельну ділянку такої площі, ймовірно, буде думати про те, як використати цю територію для того, щоб отримати прибуток.
За словами Олександра Гашпара, на публічній кадастровій карті межі цієї земельної ділянки не визначені. Щодо присвоєння їй кадастрового номеру також інформації немає. Ця територія до регіонального ландшафтного парку Ялівщина також не входить.
Прибуток можна отримати єдиним способом на цій території, забудувавши його. Забудувавши або приватними котеджами, або таунхаусами. Ну, про багатоповерхівки я казати не хочу. Але, в принципі, якщо буде власник земельної ділянки, і вона буде його приватній власності, він має право в межах чинного законодавства зводити там будівлі, споруди.
За словами Владислава Атрошенка, долю будівлі центру вирішуватимуть на депутатських комісіях, можливо, проведуть і громадські слухання.
Я хочу порадитися з людьми, тому що і продати жалко, але і утримувати це, ну, фактично ситуація така, ну, патова. Треба якісь рішення ухвалювати, але свідомо треба ухвалювати. Тому що сьогодні, ну, значні видатки, і крім того, крім того, що стан, технічний стан приміщення, він з року в рік погіршується і, і, чесно кажучи, значно погіршується. Ремонтувати там шістсот метрів, ну це мільйони, для якої мети, знову-таки, можливо, громадськість підскаже, для якої мети нам витратить мільйони.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.